Доброго дня! Морозно на вулиці, трошки сніжок у нас випав. І е, вже півтора тижні йдуть морозні дні. І хочу подивитися і показати вам, як зимує моя хризантема мультифлора. Мультифлора – це рослина, яка може переносити морози і гарно зимує на вулиці. У мене частинка зимує в парнику, в теплиці, вірніше, тому що тут у мене маточні кущики. Вони у мене раніше вони у мене зимують в теплиці, тому що я хочу раніше їх почати черенкувати на розмноження. Тож, кого цікава хризантема, трошки пізніше буду показувати, які сорти є. У мене тридцять вісім сортів хризантеми, і тому є різна. Ну, звичайно, бур'янця багато, але видно, бачите, незважаючи на те, що морозно, і морозець є і в е, теплиці, але наші, наша хризантемка вже гарно, гарненько відпускає молоденькі пагони. Ну, практично вся. Є просто сорти, які раніше їх пускають. Бачите, йдуть бур'янець, я тоді випалю, а це буду черенкувати. А інші гірше, але все рівно ось такі пагони, бачите, ось вони є. Я не поливаю. При зберіганні хризантеми краще, щоб вона була суха, ніж мокра. Від перезволоження вона швидше може загинути, ніж від сухого ґрунту. Ну і ось таким чином, бачите, у мене всі кущики, майже всі кущики, отут треба подивитися, тут в горщику, якщо земля пересушена, в горщику можна інколи полити, але треба дуже добре дивитися. Зараз, поки мороз, поливати не буду, а тоді горщик полью. Ну, це в теплиці. Ага, в мене ось ще тут є хризантема в горщиках, теж, яку я просто, бачите, в неї коренева навіть не прикопана, вона стоїть ось так наверху, але точно так же всі відросточки живі і вже пускають молоденькі пагони. Ну, а зараз підемо подивимось на вулиці. Ну, ось я вийшла на вулицю. Деякі кущі в мене залишились, бачите, я їх навіть не обрізала. І що ми бачимо? Мороз, сніг, але пагон вже є. Попрокидалась деяка хризантема. Зараз подивлюся тут.
Теж видно вже окремі пагінці, бачите, маленькі вже з'являються, не будемо їх тривожити. Тобто прекрасно хризантема зимує, ось, о, бачите, йде, зимує на відкритій, на відкритому повітрі. Але я вам скажу більше, воно в мене кущі, під ним теж є багато пагінців, але я вам скажу більше, я навіть залишила зимувати хризантему в пакетах на поверхні ґрунту. Тобто, коли корінці не прикопані, а просто стоять на відкритому повітрі, для того, щоб подивитися, як в такому випадку хризантема перенесе зиму. Тому що коли корінь в землі в природньому ґрунті, це одна історія, а от коли він типа в горщику, або ось як у мене, бачите, я залишила в пакетах просто, я їх навіть не можу відковиряти, це зовсім інша історія. Ну і ось тут я поки пагінців не бачу, це експеримент, я спеціально так залишила, щоб розуміти, як моя хризантемка буде почувати себе. Тут ось були пагінці, але зараз трошки примерзли. Тобто оці я вже буду дивитися весною. Мало того, я залишила ось один такий кущик, який я просто навіть зняла з пакетика. Бачите, відкрите кореневище, кореневище повністю. І він стоїть у мене на вулиці на морозі. Не шевелиться, примерз, були пагінці. Ось він давав, тому що тепла зима. Але побачимо, що буде у нас весною. Це експеримент для того, щоб і самі впевнитися в тому, наскільки класно вона може зимувати, і щоб ви бачили, як зимує хризантема мультифлора. Звичайно, якби був сніг, то це все дуже класно прикрилось би і себе чудово почувало. Але в цьому році така зима, снігу нема, але вже тиждень тримаються морози без снігу, тому що це те, що ми зараз бачимо, це, звичайно, не сніг, який прикриває коріння, який утеплює рослину, а це так пошуткувати називається. Тому чекаємо ще трошки і будемо весною дивитися, як же наша хризантема себе почуває, як вона перенесла зиму. Ну, уже чуть-чуть і буде весна. Я вам бажаю гарного здоров'я, гарного настрою. Чекаємо весни. До зустрічі!